Уявіть, що одного дня ви прокидаєтеся і помічаєте, як більшість людей навколо вас перестали ставити запитання. Світ став настільки гучним, швидким і перенасиченим інформацією, що людський розум, який колись був могутнім інструментом для дослідження, аналізу та розвитку, притупився, занурившись у стан пасивного прийняття. Просто подумайте про це. Що відбувається із суспільством, де КритичнеМислення зникає? Де здатність розмірковувати, сперечатися та розмірковувати замінюється миттєвими реакціями, поверхневими думками та колективними відлуннями? У цьому відео ми розкриємо тривожну правду про втрату критичного мислення та небезпечне зростання того, що деякі філософи називають колективною дурістю. Це явище, коли маси людей приймають поверхневе мислення, сліпо слідують наративам і відмовляються від своєї інтелектуальної незалежності, навіть не усвідомлюючи цього. Дозвольте нам заглибитися в це питання і зрозуміти, чому здатність думати самостійно стає такою рідкісною. Почнемо з незручної правди. Думати важко, і в сучасному світі це часто не заохочується. Сьогоднішнє середовище не винагороджує заглиблені роздуми. Воно цінує швидкість, емоційні реакції та конформізм. І це не випадково. Від алгоритмів, що показують вам лише те, що ви хочете почути, до освітніх систем, що віддають перевагу запам'ятовуванню перед дослідженням, суспільство активно відучує нас від критичного мислення. Філософи та мислителі десятиліттями тому попереджали про це. Вони пояснювали, як структури влади покладаються на так зване виробництво згоди. Коли людей навчають споживати без запитань, погоджуватися без розуміння, вони стають легко керованими і ще легше ошуканими. КритичнеМислення, яке колись вважалося основним людським навиком, тепер сприймається як незручність. Воно заважає культурі обурення, сповільнює онлайн-суперечки, оскаржує ідеології та наважується запитати, а чи це правда? У світі, одержимому власною правотою, ставити це запитання вважається небезпечним. Як ми до цього дійшли? Проблема сягає глибоко. Одним із головних чинників є інформаційнеПеревантаження.
Нейронауковці стверджують, що сьогодні людина обробляє в рази більше інформації за день, ніж кілька десятиліть тому. Повідомлення, новини, думки, реклама, оновлення – все це обрушується на нас щохвилини. Наш мозок не створений для такого потоку. Коли він перевантажений, він використовує спрощені шляхи, ментальні звички, когнітивні спотворення, групове мислення. Замість критичного аналізу ідей ми шукаємо підказки в інших, у однолітків, інфлюенсерів, авторитетів. Це називається соціальним доказом, природним механізмом виживання, яким легко маніпулювати. Подумайте, як часто ви бачили пост із тисячами лайків і коментарів і вважали його правдивим чи важливим. Це не розум, це психологічний ярлик, через який КолективнаДурість поширюється так легко. Не тому, що люди нерозумні, а тому, що їх привчають слідувати сигналам, а не міркувати. Ще одна тривожна тенденція – занепад читання, особливо глибокого. Нейронауковці описують, як цифрові медіа перебудовують наш мозок. Ми тепер ковзаємо по тексту, перемикаємося між вкладками, насилу утримуючи увагу на довгих текстах. Але КритичнеМислення вимагає стійкої уваги. Не можна аналізувати, розмірковувати чи розуміти, якщо ваша увага постійно фрагментована. Коли ви востаннє читали статтю повністю, не перевіряючи телефон? Коли зупинялися після провокаційного твердження, щоб подумати, а не відреагувати? Ці звички, колись звичайні, зникають. Видатні уми минулого попереджали про це. Вони казали, що ми живемо в суспільстві, вкрай залежному від науки і технологій, де майже ніхто нічого не знає про науку і технології. Їх турбувала не просто неосвіченість, а ерозія здатності критично мислити про системи, від яких ми залежимо. У світі, повному думок, гарячих суперечок та ідеологічних воєн, найбільший бунт – це тихий акт ясного мислення. Але проблема не тільки технологічна чи освітня, вона емоційна. КритичнеМислення незручне. Воно змушує визнати, що ми знаємо не все, кидає виклик нашому его, призводить до когнітивного дисонансу, коли улюблені переконання стикаються з новими фактами. У культурі, що цінує впевненість та ідентичність понад усе, це загрожує. Тому замість мислення ми захищаємося, йдемо у свої племена, повторюємо мантри, уникаємо, запам'ятовуємо гасла замість діалектики чесного сократівського діалогу, який століттями рухав філософську еволюцію.
Ми спостерігаємо не просто занепад мислення, а соціальний зсув до ментальної лінії. Коли люди перестають думати, вони перестають ставити запитання, а без запитань вони стають уразливими для маніпуляцій, пропаганди, страху. Хто виграє, коли населення перестає мислити самостійно? Щоб зрозуміти коріння колективного занепаду, потрібно зазирнути глибше і простежити, як системи еволюціонували, пригнічуючи, а не живлячи критичне мислення. Почнімо з освіти. Видатні педагоги та критики традиційного навчання стверджували, що сучасна освіта не створює незалежних мислителів. За їхніми словами, школи вчать не думати, а підкорятися. Шкільна система епохи індустріалізації готувала людей до фабричного життя, передбачуваних, слухняних, які не заважають. Замість того, щоб вчити, як думати, нас вчать, що думати. Дітей оцінюють не за оригінальністю чи глибиною думок, а за здатністю запам'ятовувати та відтворювати. Конформізм винагороджується, цікавість вважається відволіканням. З часом посил стає зрозумілим. Слідуй правилам, не став занадто багато запитань. Цей патерн триває в дорослому житті, на роботі, в медіа, в дружбі. Ми дізнаємося, що висловлювання, оскарження консенсусу або непопулярні погляди мають свою ціну. Страх соціальної ізоляції, бути названим складним або суперечливим, змушує мовчати навіть про найгостріші сумніви. Мовчання з часом стає співучастю. Видатні психологи пояснювали, що багато хто таємно хоче відмовитися від свободи думки, тому що свобода несе відповідальність, а відповідальність лякає. Самостійне мислення означає, що ви не можете звинувачувати інших за своє невігластво, не можете сховатися в натовпі, мусите зіткнутися з невизначеністю істини. Тому ми вибираємо комфорт, відволікання, простоту замість складності, стаючи легше керованими. Соціальні мережі прискорили проблему до неймовірних масштабів. Простір для зв'язку став полем битви думок, циклів обурення та алгоритмічних маніпуляцій. Платформи створені для того, щоб ви скролили, реагували, споживали, а не думали. Вони підштовхують до контенту, що підтверджує ваші переконання, спонукають реагувати миттєво, емоційно, часто гнівно. Платформи винагороджують залученість, а не істину, процвітають на розділенні, а не на розумінні. Голос розуму тоне в шумі.
Вдумливість здається повільною, слабкою, недоречною. Навіщо розмірковувати, якщо реакція швидша і приносить більше лайків? Видатні мислителі попереджали, що спосіб отримання інформації змінює наше мислення. Сьогоднішні медіуми цінують швидкість над глибиною, обурення над нюансами, впевненість над смиренням. Навіть істина спотворюється. В епоху дезінформації важливіша не правда, а віральність. Люди судять ідеї не за логікою, а за тим, скільки людей із ними згодні. Це тиранія більшості в її найнебезпечнішій формі – когнітивній. Що далі? Почніть ставити кращі запитання. Запитання, що кидають виклик статус-кво, вимагають справжніх відповідей, а не гасел чи статистики без контексту. У що вам велять вірити? Хто виграє від цього? Які припущення лежать в основі вашої впевненості? Як часто ви шукаєте протилежні погляди, щоб зрозуміти, а не атакувати їх? Ці запитання нелегкі, але необхідні. Протиотрута колективної дурості не просто інтелект, а сміливість. Сміливість помилятися, вчитися, визнавати, що ви не знаєте, і починати пізнання. Сократ, один із перших захисників критичного мислення, казав: «Єдина справжня мудрість – знати, що ти нічого не знаєш. Це не самознищення, а запрошення до цікавості, до запитань, до інтелектуального смирення перед величезним таємничим світом. Сьогодні смирення рідкісне, впевненість обожнюється, зарозумілість приймають за мудрість. У всіх є думка, але мало у кого є розуміння. Усі хочуть говорити, але мало хто вміє слухати. Справжні мислителі часто тихі, спостережливі, стримані. Вони знають, що мудрість росте не з шуму, а з тиші, роздумів, глибокої взаємодії зі складністю. Тому критичних мислителів часто обходять увагою. У культурі, що цінує швидкість і видовище, повільний процес мислення майже не має шансів. Відмова від самостійного мислення – це втрата свободи. Ви стаєте маріонеткою, керованою невидимими силами – економічними, політичними, культурними, компаніями, що наживаються на вашій залежності від безглуздого контенту, політиками, що покладаються на ваші емоції, інститутами, що залежать від вашого послуху.
Але коли ви повертаєте свій розум, все змінюється. Вами стає важче маніпулювати, ви бачите крізь ілюзії, перестаєте бути пасивним споживачем і стаєте шукачем істини. Цей акт запалює вогонь, який горів у філософах, учених, революціонерах, правдолюбів, що відмовлялися припиняти думати. Щоб зрозуміти зростання колективної дурості, потрібно дослідити поле битви в самому розумі. Незважаючи на віру в логіку, людський мозок більше емоційний, ніж раціональний. Ми думаємо, що приймаємо рішення на основі фактів, але реальність складніша. Психологи показали, що мозок використовує дві системи – швидку, інстинктивну, емоційну і повільну, аналітичну, обережну. Швидка система робить висновки, виносить судження, економить енергію. Повільна вимагає зусиль. У нашому високошвидкісному світі більшість застрягає у швидкому режимі. Немає часу або бажання сповільнюватися і думати глибоко. Ми покладаємося на евристику, стереотипи, ментальні ярлики, які здаються правильними, але часто помилкові. Це ґрунт для масових маніпуляцій. Політики, маркетологи, медіа знають, як використовувати ці ярлики, упаковуючи складні питання в прості бінарності, застосовуючи емоційно заряджену мову, щоб обійти розум, повторюючи наративи, поки вони не здаються правдою через знайомство. Небезпека в тому, що, прийнявши щось за правду, наш мозок захищає це переконання попри факти. Це називається упередженістю підтвердження, однією з найпотужніших когнітивних пасток. Як часто ви шукаєте докази, що суперечать вашим переконанням? Як часто слухаєте протилежні аргументи, а не готуєте контраргументи? Якщо чесно, рідше, ніж ви думаєте. Це не вада, а людська природа, але вона стає проблемою, якщо ми її не усвідомлюємо. Ще одне ключове поняття – групове мислення, коли прагнення до гармонії або конформізму призводить до ірраціональних рішень. Психологи, які ввели цей термін, виявили, що навіть розумні, доброзичливі люди приймають катастрофічні рішення, пригнічуючи сумніви заради єдності. Оскарження групи здається небезпечним. Це вимагає не тільки інтелекту, а й чесності, сміливості. Історія показує, що прогрес завжди йшов від тих, хто наважувався мислити інакше. Їх відкидали, висміювали, атакували, але вони думали і говорили. Їхня готовність оскаржувати колективне невігластво формувала світ. Але є ціна.
КритичнеМислення в суспільстві, що карає сумніви, це бунт. Ви ризикуєте бути незрозумілим, відкинутим, зненавидженим, але ви здобуваєте ясність, самоповагу, тиху силу від переконань, які є вашими, а не запрограмовані. Чому так багато хто почувається загубленим, тривожним, незадоволеним, попри доступ до інформації та технологій? Відповідь у тому, що ми втратили звичку до внутрішнього діалогу, здатності розмірковувати над питанням, даючи змогу істині виявлятися через роздуми. Ми віддали мислення машинам, медіа, суспільній думці, але жоден алгоритм не скаже, що є істиною для вас. Жодна трендова тема не замінить внутрішній голос. Жоден масовий рух не замінить впевненості в ретельно перевірених переконаннях. Що робити? Почати з усвідомлення, усвідомлення ментальних звичок, джерел, які ми споживаємо, моментів, коли ми думаємо, а коли просто реагуємо. Практикуйте метапізнання, роздуми про своє мислення. Запитайте, що впливає на мою думку? Чи відкритий я до помилок? Чи взаємодію я з ідеєю або пасивно поглинаю її? Ще одна практика – діалектичне мислення, здатність утримувати в напрузі дві протилежні ідеї. Це не просто інтелектуальна гнучкість, а ментальна сила, що дає змогу вийти за межі бінарностей до справжнього розуміння. Філософи казали, що для розуміння незмірного розум має бути надзвичайно тихим. Ця тиша, рідкісна в нашу епоху, ґрунт для мудрості. КритичнеМислення не одномоментне досягнення, а дисципліна. Воно вимагає читання, не заголовків, а книг, повних аргументів, нюансів. Вимагає слухати тих, із ким ви не згодні. Вимагає смирення, що приймає невизначеність як частину шляху, і відмови від інтелектуальної лінії. Якщо щось здається занадто хорошим, імовірно, це не так. Якщо все навколо вірять у щось без запитань, це сигнал зупинитися, не бунтувати автоматично, а чесно досліджувати. В епоху, коли невігластво гучне, а впевненість приймається за компетентність, глибоке мислення – не тільки особиста чеснота, а й громадська служба. Майбутнє суспільства залежить не від гучності думок, а від якості думок.
Найпотужніша зміна починається з однієї людини, що вибирає ясне мислення у світі, який цього не робить. Під серцем кризи, під цифровим шумом, провалами інститутів, культурною поляризацією лежить щось підступне. КритичнеМислення зникає не тому, що люди не здатні до нього, а тому, що вони бояться того, що воно може розкрити. КритичнеМислення ризикує всім, що дає психологічну безпеку – ідентичністю, переконаннями, племенем. Для багатьох це занадто цінне, щоб піддавати сумніву. Ми живемо в епоху, коли ідентичність священна, ідеї сприймаються як особисті атаки, але це ілюзія, що руйнує мислення. Ви не ваша партія, релігія, соціальна група. Ви – людина, здатна вчитися, змінюватися. Еволюція починається, коли ви відокремлюєте свою цінність від поточних переконань. Головна істина – КритичнеМислення – не просто інтелектуальний навик, а духовний акт. Це вибір істини над комфортом, зростання над впевненістю, свободи над схваленням. Це рішення жити з відкритими очима, навіть якщо світло боляче. КритичнеМислення показує системи маніпуляцій, алгоритми контролю, маски людей. Це може бути приголомшливим, болючим, але це реально. Реальність – єдиний фундамент для справжньої свободи. Видатні психологи говорили, люди зроблять що завгодно, щоб уникнути зустрічі зі своєю душею. Але зіткнення з внутрішнім світом, несвідомими мотивами, успадкованими переконаннями, когнітивними пастками – це і є суть мислення. Ставте запитання, чому я вірю в це? Звідки ця ідея? Які частини мене бояться її відпустити? Коли ви чесно ставите ці запитання, відкривається новий світ, не тільки знань, а й мудрості. У культурі, залежній від швидких відповідей, мудрість запрошує до глибоких запитань. У системі шуму мудрість пропонує тишу. В епоху конформізму мудрість наважується бути вільною. Це ваше запрошення не просто думати, а прокинутися, перестати бути продуктом середовища і стати архітектором свого розуму. Жодна школа, жодна система, жодна платформа не зроблять це за вас. Відповідальність тільки ваша. І коли ви її приймаєте, ви починаєте бачити ясно, відчувати, що означає жити в злагоді з істиною, не позиченою, не популярною, а своєю, тяжко заробленою. Ви починаєте помічати маніпуляції, розрізняти інформацію і пропаганду, освіту та індоктринацію, зв'язок і перформанс. Ви починаєте керуватися не шумом, не его, а глибиною. Ви стаєте світлом у темній кімнаті, голосом спокою в бурі обурення, заземленим мислителем у світі реакціонерів.
Світ потребує глибоких умів, умів, готових до складності, готових сказати «я не знаю», але готових вчитися. Якщо ви хочете змінити світ, почніть зі зміни свого мислення. Не тому, що це легко або популярно, а тому, що це правильно. Зростання колективної дурості не причина, а симптом страху, втоми світу, надто відволіканого, щоб зазирнути всередину. Але кожен акт ясного мислення протистоїть цьому. Щоразу, коли ви зупиняєтеся, щоб розмірковувати, а не реагувати, ставите запитання замість прийняття відповіді, вибираєте ясність над комфортом, ви повертаєте свою силу. Найреволюційніше, що ви можете зробити – не кричати, не підлаштовуватися, не повторювати, а думати. Нехай інші сплять, блукаючи серед гасел і екранів. Нехай обмінюють свободу на схвалення, але не ви. Ви тепер пробуджені і, пробудившись, ви не повернетеся назад.